Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз нагадаю вам про нашу акцію «Збільшена знижка за самовивіз на трактори з кабінами». Вона діє як в місті Рівному, де зараз я знаходжуся, так і по Івано-Франківську. Скажу, що з нового надходження вже готуються трактори з кабінами, їх там буде три моделі. Зараз на майданчику для огляду доступно дві, але найближчий тиждень ще є три моделі тракторців з кабінами теж підготуються. Тому на всі трактори з кабінами, от бачите на сайті ціну, мінус $500. Не 200, а мінус $500. Тому маємо чудового зараз Kubota GL25 з кабіною. Ціна 10 600 на самовивіз. Хороший стан. 1287 мотогодин не стверджуємо. Але технічно повністю от справний, гарний тракторець. Нічого не кручено. Можливо, підмалював наш Олександр передній контргруз. А так, все в рідній фарбі. По шинах є тріщинки незначні на передніх, ну і ще менші на задніх, але все в бріджстоуні. Тому прийняли рішення не міняти, щоб даремно не піднімати ціну на тих там декілька сотень доларів. 10 600. Ну і то, що зараз є, це New Holland з ґрунтофрезою, пам'ятаєте, ціна була 23 100. Зараз ґрунтофреза там професійна 2,40. Зараз ціна 22 100, приїхати забрати. І без ґрунтофрези 20 100. Ґрунтофреза 2000 доларів, 2,40. Можемо продати окремо, якщо когось цікавить така велика професійна ґрунтофреза. Будь ласка, звертайтеся. 2000 доларів невелика ціна за таку ґрунтофрезу. І невелика ціна за, погодьтеся, за трактор 100-сильний New Holland, не китаєць. 20 100 або 22 100 з ґрунтофрезою. Актуальна ціна. Звертайтеся, приїжджайте, тестуйте. Тракторець вартий уваги. Ну, оскільки він вживаний, звичайно, є якісь дрібні зауваження, там по шинах можна, але зверніть увагу і на ціну, яку ми пропонуємо. Нижче ринку на відсотків 20, менше як за 25 тисяч точно такого тракторця на ринку не знайти. Тому Купите, залишитеся задоволеним і зробите більший об'єм роботи. Це для тих, кому потрібно 50 плюс гектарів обробляти. Цей тракторець буде саме в пору. А міні-трактори, 22-ка там у нас готується з кабіною, куботка 33-й, 29-й, буде з чого вибрати. Такі міні-тракторці, куботи з кабінами теж. Зі знижкою $500 за самовивіз. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.